Згідно статті тридцять другої Закону про місцеві вибори, орган ведення Державного реєстру виборців виготовляє уточнений список виборців з урахуванням наступних даних. Відомостей чергового періодичного поновлення, подані за десять днів до дня голосування органами, закладами, установами, які передбачені частиною третьою статті двадцять другої Закону України про Державний реєстр виборців. Рішень відповідних територіальних виборчих комісій щодо утворення дільничних виборчих комісій, спеціальних виборчих дільниць, в частині включення членів дільничних виборчих комісій до списків виборців на спеціальній виборчій дільниці. За наслідками розгляду заяв виборців, повідомлень дільничної виборчої комісії спеціальних виборчих дільниць про включення виборців до списку виборців на спеціальній виборчій дільниці, рішень судів, отриманих не пізніше як дев'ятнадцятого жовтня включно. До двадцять другого жовтня включно дільничній виборчій комісії передаються уточнені списки виборців, про що складається акт за формою, затвердженою постановою Центральної виборчої комісії номер сто п'ятдесят сім від десятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Для кожної звичайної виборчої дільниці уточнені списки виборців виготовляються на аркушах формату А три з обох боків в одному примірнику та містять графу для підписів виборців про отримання виборчих бюлетенів з усіх відповідних місцевих виборів, що проводяться.